У Львові триває цей тиждень і наступний тиждень тестування всіх систем функціонування міста. Ми час від часу такі системи в форматі роботи надзвичайної ситуації запроваджуємо для того, щоб протестувати, як все працює. Тобто з суботи, неділю відбувалося тестування роботи світлофорів. З понеділка в місті під координацією кожного з голів районів відбувається перевірка житлового фонду, тобто перевіряється кожен будинок, запалюється кожна буржуйка, запалюється кожен генератор для того, щоб подивитись, наскільки як якісно він працює. Цього тижня і наступного тижня це буде відбуватися. Ще загалом вже перевірено близько п'ятсот будинків в нашому місті, багатоповерхових. А також цього тижня, завтра ми будемо тестувати водопостачання і роботу, наприклад, на найкритичніший період водовозу. І також в межах цього тижня ми будемо знімати з одного з рейсів, там, де є трамваї і тролейбуси, власне, самі трамваї і тролейбуси, і там будуть курсувати автобуси на випадок, якщо не буде власне централізованого електропостачання, для того, щоб максимально відтестувати роботу водіїв, швидкість переключення, швидкість виїзду на маршрут. Зараз у нас подається опалення до двохсот вісімдесяти шести об'єктів, тобто це школи, садочки, так само лікарні. І станом на сьогодні ми фактично вибрали половину того ліміту, який доведений на безпосередньо місто, для того, щоб можна було забезпечувати власне теплопостачання в нашому місті. Окрім того, зверну увагу, що на суботу-неділю буде похолодання. Тобто ми активно моніторимо погодні умови і бачимо, що буде холодніше, тому ми готуємося розгорнути фактично першу чергу пунктів незламності для того, щоб можна було прийти, зарядити телефон, побути власне в одному з тих пунктів, якщо є така потреба. А з вівторка вже буде знову потепління, очікується близько п'ятнадцяти градусів тепла. Тому зараз ми просимо всіх мешканців максимально готуватися до складної зими, перевірити вдома, хтось де живе в багатоповерховому будинку, де Л К П, де управляюча компанія, де О С Б Б, чи, наприклад, був перевірений генератор, якщо такий є. Важливо, щоб він був перевірена буржуйка, чи є запаси дров, чи, наприклад, справді всі вікна є утеплені, перевірити в власному помешканні, чи справді все є утеплено, чи немає якихось, де може видуватися повітря в вікні. Дуже технічно і точково підійти, подивитися, мати заряджені акумулятори, мати запаси води. Тобто це все сьогодні потрібно для того, щоб ми могли пройти цю непросту складну зиму. Тому кожен має зробити все на своєму місці. І якщо ви бачите протягом цього тижня чи наступних, якщо якісь є речі, які необхідно з боку міста поправити, наприклад, в житловому будинку, або якщо, наприклад, під час тестування щось не працює, просимо так само інформувати на гарячу лінію міста і а, повідомляти нас для того, щоб ці речі можна було оперативно усунути.
Це є Насамперед запас води. Це у нас є забезпечене автономне тепло через буржуйки. Це у нас є там туалетна, кімнатна, душова, в разі якщо це буде тривале перебування. Тут запас дров, є забезпечений зв'язок через Starlink. Так само є забезпечене електроживлення через сонячні панелі та дизельний генератор. Відповідно, вони якби одне одне перекривають, тобто фактично у нас якби дубльована гарантія, що електрика і освітлення тут буде в разі, ну, будь-яких надзвичайних ситуацій. Так само є термопот при вході, тобто можна буде зробити якийсь гарячий чай, каву, такі базові речі.